Топ п'ять казок для дорослих. Почнемо з класики, що була канонізована Шарлем Перро, але має набагато глибші та моторошніші корені – «Синя борода». Це не просто історія про заборонену кімнату, а потужний психологічний трилер. Суть казки. Багатий і знатний чоловік з синьою бородою, що вже викликає підозри, шукає собі дружину. Він одружується з молодою жінкою, яка зачарована його багатством. Одного разу він вирушає у подорож і залишає дружині всі ключі від замку, дозволяючи відчиняти всі двері, окрім однієї, найменшої, ключик від якої він також віддає. Він суворо забороняє їй заходити до цієї кімнати. Звісно, цікавість бере гору. Ця історія може бути інтерпретована як попередження про чоловічу агресію та жіночу допитливість, що веде до небезпеки, або ж як метафора заборонених знань, що розкривають жахливу правду. Вона показує, що зло може ховатися за багатством і привабливим фасадом, і що довіра може бути смертельною. Номер два. Дівчинка, яка йшла за сонцем. Японський фольклор, адаптований до сучасності. Ця історія, яка має свої корені в японському фольклорі та міфах, часто адаптується в сучасних темних казках, що говорять про втрату та відчай. У далекому селі жила маленька дівчинка, яка безмежно любила свою матір. Коли її мати померла, дівчинка була настільки засмучена, що вирішила йти за сонцем, сподіваючись, що воно приведе її до місця, де світло не згасає, і вона зможе знайти свою матір або знову відчути радість. Фінал такої казки рідко буває щасливим. Це казка про прийняття, про те, що не всі рани загоюються і що світ не завжди дарує бажане, але можна знайти силу в самому процесі пошуку. Це дуже медитативна і сумна історія, яка змушує задуматися про природу горя та надії. Номер три. Казки Барда Бідля Джоан Роулінг. Це збірка казок, написана для всесвіту Гаррі Поттера, але її глибина та моральні дилеми роблять її ідеальною казкою для дорослих, навіть для тих, хто не є фанатом світу магії. Це п'ять чарівних історій, написаних в стилі класичних європейських народних казок. Вони є частиною світу, де живе Гаррі Поттер, і призначені для виховання юних чарівників. Ці казки, попри свою казкову форму, змушують задуматися над питаннями життя та смерті, морального вибору, любові, жадібності та наслідків наших вчинків. Вони ідеально підходять для дорослих, які шукають глибоких роздумів в легкій формі.
Номер чотири. У неділю рано зілля копала. Ольга Кобилянська. Перенесемося в українську літературу до повісті Ольги Кобилянської. Це не казка в прямому сенсі, але твір, який використовує казкові, містичні та символічні елементи для глибокого психологічного та соціального аналізу. Це твір, базований на українському фольклорі та давніх віруваннях, зокрема про чарівне зілля, яке приносить нещастя. Історія розповідає про складні стосунки, пристрасть, ревнощі та згубну силу фатуму, який переслідує героїв. Головна героїня – молода дівчина, занурена в світ сільського життя, де давні вірування переплітаються із жорстокою реальністю. Це глибока психологічна драма про пристрасть, любов, ревнощі та зраду душі. Номер п'ять. Маленький принц Антуан де Сент-Екзюпері. Закінчимо наш список, здавалося б, дитячою казкою, яка насправді є глибоким філософським трактатом для дорослих. Суть казки. Льотчик, що зазнав аварії в пустелі, зустрічає маленького хлопчика, який прилетів з далекої крихітної планети. Принц розповідає йому про свої подорожі по астероїдах, де він зустрічав дивних дорослих – короля, чистолюбця, пияка, ділька, ліхтарника та географа. Чому це казка для дорослих? Кожен персонаж, якого зустрічає маленький принц, є метафорою певного аспекту дорослого світу – самотності, жадібності, сліпого виконання обов'язків, забуття справжніх цінностей. Казка ставить питання про сенс життя, любові, дружби, відповідальності і про те, що дійсно важливо в житті. Найголовнішого очима не побачиш. Це центральна тема казки. Вона закликає дорослих знову поглянути на світ очима дитини, згадати про важливість простих речей, про красу природи, про цінність стосунків. Вона критикує прагматизм, матеріалізм і втрату здатності мріяти, які часто супроводжують дорослішання. Це казка, яку варто перечитувати в різному віці, бо вона завжди відкриває нові глибини. Ось такі вони – топ п'ять казок для дорослих, які, сподіваємося, відкрили для вас нові горизонти для роздумів.